Якщо у вас є цілі, плани, мрії, у вас вже є певна здорова доля агресії, яку ви можете використати на досягнення цих цілей. І от перший крок – це прописати ці цілі, розбити їх на задачі і, саме головне, почати діяти. Бо, як я вже говорила, будь-яка діяльність – це цивілізований прояв агресії. Нещодавній бестселер, який читали, напевно, всі, Річарда Бренсона «До біса все бери, бери і роби», це, власне, про це. Це про здоровий прояв агресії. Я не говорю вам пробувати всі ці е, методи, які <laughs> пробував сам Річард Бренсон, да, тому що, напевно, його адреналін десь місцями зашкалював, і йому потрібна була така межа діагностики своєї агресії, да, там, де вона на межі